Це Караїмська вулиця в, в Таркаї. От у мене за спиною там оце таке кафе, ми туди не заходили, там продають кібінаї. А отут, а зараз я покажу, оце музей караїмської нації. Зараз я туди піду. Коротше, в Таркаї князь Вітовт, здається, дозволив караїмам, караїмам поселитися під Таркайським замком, і вони тут жили, вийшли з Криму, дуже довго жили, я так розумію, до сих пір живуть, оскільки ми зайшли в діючу кінасу, і там іде богослужіння. Тобто караїми ще зараз проводять богослужіння. І отут дуже сильно продають кібінай, але ну, вони вже далекі від караїмських пиріжків, це така литовська адаптація. Ну, але ми взяли, я взяв пиріжок, він, правда, тут коштує три євро, а в Вільнюсі в супермаркети вісімдесят дев'ять центів. Ну, туристичне місце.